Володимир-Волинські військовослужбовці знову на передовій, проте цього разу вони краще оснащені та добре підготовлені.
Населення веде нормально, відноситься теж до нас добре, можна сказати. Ну, є, попадаються всякі, звісно. А так в основному все нормально. Ніяких нічого не знаходили такого зайвого, ніякої зброї, нічого.
А чего будет лякать? Если надо, значит, пускай проверяют. Пока порядка не будет, значит, посты должны быть. Нет, а чего бояться? Не такие люди, как мы, что ли? Просто в форме и все.
Особовий склад підібрався, ну, скажімо так, настроєний виконувати свій конституційний обов'язок. Патріотично настроєний. Всі тут, хто зібрався, хто залишився, от, добровільно виявили бажання комплектувати нашу тактичну групу.
Події і від нашого, скажімо так, верховного головнокомандувача.
Ну, так як він сказав, повернеться до
Моя мама знає.
Можна прийшли, бачили? Така каву треба пити.
Це ж ти каву пив, я тебе ждав.
Да?
Я випив свої тобі, дай каву допив по дорозі.
Я по дорозі. А, Віталій.
Мне кажется, еще пока будет освобождение власти, думаю, что это будет постоянно. Это лично мое мнение. Как оно будет, пока. Сейчас выбрали президента, пускай думают.